Кашака або асалато. Перкусійний музичний інструмент, який складається з ось таких кульок, поєднаних між собою мотузкою. Мотузка плетена, м'ягенька, чудово підходить для даного виду музичного інструмента. Кульки розбірні. Ось відкручується верхня шапочка і можна змінювати компаунд, а також налаштовувати довжину ось цієї мотузки. Як це робиться, я вам зараз покажу. Значить, беремо ложечку, ну або будь-яку іншу посудину, і висипаємо туди компаунд. Ось я висипав. Так, компаунд ми висипали. Всередині є таке віконце, в якому проглядається мотузка. Беремо, ну, я беру в даному випадку круглогубці і витягую її назовні. Ось так. Ось вузлик. Його ми, відповідно, розпутуємо і зав'язуємо чуть-чуть нижче. Це робиться для того, щоб ми зменшили ось цю відстань між двома кульками. Коли ви вже зав'язали вузлик, ось цей, затягуєте мотузку назад, він стає у своє посадочне місце і все. Інструмент, в принципі, готовий до роботи. Але попередньо ми ще засипаємо той компаунд, який висипали, назад в цю кульку. І закручуємо кришечку.
Є один нюанс, що при доволі активній грі кришечка може розкрутитися. Ну, все ж таки тут різьбове кріплення і ніяких фіксуючих моментів ми тут не робили. Це для того, щоб було легко і доступно змінити наповнювач. То, щоб запобігти самовільному розкручуванню, можна чуть-чуть герметика якогось клею дати на різьбу. Там буквально одну чи дві капельки, щоб ви потім, якщо в майбутньому захочете ще розкрутити, щоб ви це змогли зробити. Ось так. Закрутили міцно, міцно. І все, інструмент готовий до гри.